Всіх вітаю! У мене передноворічні закупи номер 2. Я вже кое-що купила і кое-що ще докупила, що мені не вистачило. Що я взяла? Туалетний папір «Сніжна панда», вона є по акції, якщо є картка банків-партнерів. Також місто Харків, у нас є така молочна продукція фірми «Агромол», от вони предоставили такі дві мілаші, дитячі молочні коктейлі. Дуже смачні. Якщо ви не з міста Харків, я раджу скуштувати, бо це і справді смачно. Так, що ще? Я купила ось такі в АТБ. Два дитячі молочні коктейлі. Вони теж по акції, якщо є карточка банків-партнерів. Ну і так у них ціна нижча, звичайно. Сік садочок, мультифруктовий, нектар. Теж купила, знаєте, знадобиться. Набрала багато всього, бо сподіваюся, що все це мені знадобиться. Що ще купила? Ага, молоко теж. Бачите, Агромол 29,90 воно коштує, якщо в тебе є картка харків'янина, якщо немає, то 30 гривень. Ось такий пакетик від 870 грамів. Ось таке молочко, дуже зручно. Що ще взяла? Діткам. Діток треба вітати з Новим роком, за всіми святами. Ось такі купила наборчики Рошен. Чому Рошен? Бо я вважаю Рошен все-таки найкращі цукерочки, які можуть бути. Ну, хоча є й інші, але мені більш подобався їх асортимент, мені більш подобається все, що в них є. Ось так. Що ще взяла? Йогурти. Знаєте, я коли тоді скуповувалася, йогуртів не було по акції. А зараз я зайшла і здивувалася. Є йогурти по акції. 30 з чимось, 30 гривень там з копійками, я напишу ціну. Тому я на радісті. Бо тот йогурт, який один я купляла, ми з'їли, звичайно. Я ось взяла. Ось, бачите, в мене чек даже зберігся. Бачите, Агромол. Агромол, знижка 90 копійок по картці харків'янина. Ось так. Що ще б набрала? Звичайно, взяла ще два сира кома, бо готувати буду, як, мабуть, більш хазяйок. А я не така гарна хазяйка, ну готую трішки. Буду готувати, мені кажеться, того, що я купила, не вистачить, але я куплю товари на прозапас. <clears throat> Не зразу з'їсти, а кое-що залишити в холодильнику, бо воно не портиться. Купила бананів на новорічний стіл. Знаєте, кажу, банани були всі не дужчі. Ну, купила, бо більш нічого не було, а в мене їх дуже полюбляють. Я тоді купляла, от я зараз покажу, що я купляла на прошлый раз. Оце мені залишилося, бачите, вони отакі не дуже гарні, ми їх з'їмо. А це, я сподіваюся, що на новорічного столу вони доживуть. Взяла ось що такі яблучка.
Три штучки зелененьких. У мене їх ніхто не їсть, але я думаю, що, може, знаєте, коли лежить, лежить, так може хтось поїсте. І взяла моркву. Зараз була морква лучше, краще, ніж тоді. Тоді була вся в землі, вони були всі маленькі, страшненькі, а тут, бачите, які длинненькі, такі красивенькі морквиночки. Ось. І взяла отаке річ, я таке не люблю рекламувати, але взяла. І ще взяла, знаєте що? Fanta. Спитаєте, чому я брала тоді Fanta? Да. Ну я тоді не побачила, що в мене є сертифікат в приложенні Атб, якщо у вас є, на нього мінус 20%. Так як я Fanta обожнюю, я купила їх аж дві, бачите? Я думаю, що вона не скисне, не прокисне, сроків невеликі, а святкових днів буде багато, я ще й відпустці, тому все-все-все, все-все-все з'їмо і вип'ємо. Ось так. Оце я сьогодні сходила, скупилася. І ще хотіла трішки що показати, що я прикупила сьогодні, заходя в Аврору. Такі маленькі подаруночки з моїм маленьким гостям і великим, які прийдуть. Бачите, такі брелочки по 37 гривень. Аврора. Їх таких два, так як у нас прийде до нас у гості дві дівчинки. Ми купляємо завжди всім однакові, щоб не було ніяких так потім проблем. Ось такі купили ручки класні, знаєте, мабуть, хтось, мабуть, там якась помилка чи що, вони вийшли по 4 гривні. Бачите, такі ручки по 12 гривень купили в Аврорі. Купили ось такий наборчик, дитинка захотіла собі зробити брелочок кольоровий. Чуєте, там щось внутрі. Він коштує 49 гривень. І ще купили ми теж магазин Аврора. Ось такі карти по 44 гривні. Теж ми подарувати хочемо тим, хто грають в карти. І ось купили ось такі жіночкам ось таке дуже ну, важлива, да, річ в домогосподарстві прибирати. Ми купили таку одну рожеву, таку ось, рожеву, правильно, рожеву і зелененьку. Це теж подарувати. І також придбали ось крохмаль картопляний, ніде я не знайшла, крім в Аврорі. Він коштував 20 гривень. І моя дуже улюблена приправа, я там взяла і мені дуже сподобалось. І раджу всім купити. Смотрите, томат, базилик, чеснок. Дуже смачно до макаронів, до м'яса. Якщо ви тушкуєте. Ну, мені подобається оце все разом, воно дає дуже, дуже гарний смак. Тому раджу. Ось, і це в Аврорі я купила на 270 гривень. Ось це вийшло, я не пам'ятаю, там щось з копійками. Ось так от. Ну все, дякую всім за увагу, до побачення.